Як люди потрапляють на телебачення? Що потрібно зробити, щоб тебе показали по телевізору?
Надо хорошо відповідати.
Думаю, що вони десь три знімають себе. Ну, не знаю. Говорити, щоб по телевізору показали.
Та потанцювати, готувати їсти, можна балеріною ходити там.
От що потрібно зробити, щоб тебе показали по телевізору?
Треба, щоб знімає ту людину, а потім відправляє на телевізор по якомусь каналі. І вмикати той канал і дивитися про свою дитину.
Що вони там роблять?
Ну, їх знімає камера, щоб побачити на телевізорі.
Ну, їх знімають, виставляють відео батькам, якщо це діти.
Работають там, дивляться.
Знімають, відповідають, не стісняються.
Вони можуть грати вистави, співати пісні, ще танцювати, балет робити.
Як ти думаєш, хто працює на телебаченні?
Рожер.
Це хто?
Забулася. Не знаю. Є монтажери, які відправляють відео на телевізор.
А оператор що робить?
А оператор їх знімає.
Зйомщиками, які знімають людей або дітей.
Журналісти — це такі люди там, де вони розвозять газети.
Задають питання різні.
А чим вони користуються?
Мікрофоном. Ну, камери, іграшки, мікрофон. Ну.
Мають спеціальними пристроями, такими камерами.
Камера і камера.
Мікрофон.
Я думаю, що просто якщо зробити відео, то треба це від комп'ютера під'єднатись до телевізора і робити відео на комп'ютері, і вони, ну, пересилаються на телевізор.